Працювати для Божої місії – це привілей. А що, якщо Божий заклик спонукатиме вас вийти із зони комфорту? Талеса живе серед скелястих пагорбів Ефіопії. Щодня Талеса долає багато кілометрів пішки, щоб зустрітися зі своїми сусідами та членами церкви. Він говорить їхньою мовою, він знає їхні труднощі, тож оточуючі довіряють йому. Талеса – місіонер глобальної місії. Після біблійного уроку та молитви Талеса продовжує свою подорож до наступного дому. Іноді дорога туди займає до 8 годин. Ця зростаюча громада віруючих має молитовний будинок, який побудував Талеса за свої гроші. Один із викликів проповіді в цьому регіоні Ефіопії полягає в тому, що багато людей поклоняються ідолам. Вони потерпають від забобонів і страхів. Талеса розповідає їм, як Ісус визволяв людей від демонів, коли ходив по цій землі. Талеса з радістю запрошує їх дізнатися більше про Ісуса, Сина Божого, який любить їх, прощає їхні гріхи і хоче, щоб вони жили з ним вічно. По всьому світу тисячі таких місіонерів, як Талеса, працюють над тим, щоб ділитися Божою вісткою любові з оточуючими. Завдяки вашим пожертвуванням Талеса знаходить ще багатьох, які прагнуть зустрітися з Богом, і навчає їх, що Бог могутніший за їхній страх. Моліться за наших місіонерів глобальної місії та людей, з якими вони працюють. Заклик піти і розповісти світові, що Ісус прийде, неможливо продовжувати поширювати, якщо ми не будемо регулярно вшановувати Бога нашими приношеннями. Пожертвування надзвичайно важливі, тому що вони підтримують різні ініціативи, які не можуть підтримуватись десятинами. Ось чому так важливо дати обітницю жертвувати, тобто укласти звіт з Богом про те, щоб вірно і регулярно повертати обраний відсоток нашого заробітку на додаток до десятини. Ви також співпрацюєте з Талесою та іншими місіонерами глобальної місії кожного разу, коли ви приносите пожертвування, адже вони розподіляться відповідно до об'єднаного плану пожертвувань: 60% ваших загальних пожертвувань для вашої місцевої церкви, 30% для вашої конференції та уніону, а 10% для Всесвітнього місіонерського фонду, що також відомий як Всесвітній бюджет. Ці заплановані регулярні пожертвування підтримуватимуть всі програми, які Божа Церква запровадила, щоб охопити кожний народ, покоління, народність та плем'я, та Ісус зміг прийти. Поклоняючись Богу через наші десятини та обіцяні пожертвування, давайте молитися за роботу місіонерів глобальної місії. Давайте поставимо Бога на перше місце.